Дронами по приватному сектору та масштабна схема з продажу наркотиків. Про це та інше вже за мить. Це новини на часі. Вітаю вас. Опівночі Шевченківський район здригнувся від вибухів. Росіяни атакували приватний сектор дронами, пошкодивши щонайменше 4 будинки. Другий день на місці триває обстеження. Подробиці нічної атаки далі.
О першій годині ночі росіяни атакували по приватним оселям Шевченківського району. Внаслідок обстрілу понівечено понад 20 будинків. Серед них і дім пані Тамари, яка живе тут понад 60 років. Каже, дрони чує щоденно і вже розрізняє, що, де і куди летить.
Страшний взрыв, а потім я ж слышав, що шахед уже вот, унизу. Ми ж знаємо, коли вверху і коли вже він унизу, під нами. Як посипалась от эта черепиця, як полетіло все шибер, от это, боже, все город, увесь двор, усе ж от это в этом.
Ну, чуть-чуть злякався. Благо, що малий спав. І крепко. А так, ну нічого хорошого. Ну, а ви самі знаєте, хто Росія.
На місце миттєво прибули всі комунальні та рятувальні служби. Наразі комісія підрядників обстежує пошкоджені будинки і вже сьогодні почали відновлювати 4 домоволодіння.
Значних руйнувань зазнав один будинок. Він зруйнований практично повністю. І роботи почнуться по складанню кошторисної документації і подальшого відновлення цих будинків, ну, вже, скажімо, капітальним способом.
Попри пошкодження, Тамара Олексіївна залишиться в рідному місті, а її будинок вже відновлюють.
Нічого, так і буде продовжувати жити. Уже 75 років, куди ж уже? Ну, оце, слава Богу, ж можеш перекрити уже.
Якщо ваша оселя зазнала пошкоджень, залишити заявку можна на цілодобовий контакт-центр 1580. Анастасія Митко, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Шестеро людей поранені в результаті ворожої атаки на Запорізький район. Зокрема, в одному із сіл надзвичайники загасили займання підвального приміщення п'ятиповерхівки. Травмовані 4 жінки та чоловік. Ще в одному населеному пункті вогнеборці ліквідовували пожежу у двох житлових будинках, гаражі та літній кухні. Загалом минулої доби окупанти обстріляли понад 30 населених пунктів регіону.
Надійшло 74 повідомлення про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Через ворожі обстріли чимало людей залишилися без електрики. Енергетики працюють в цілодобовому режимі, щоб повернути світло в оселі, які були знеструмлені. Протягом вихідних відновлене електропостачання понад 34 тисячам споживачів.
Близько десятка зафіксованих випадків пошкодження нашого обладнання. Географія пошкоджень масштабна: Запоріжжя та прилегла територія, Вільнянщина, Новомиколаївщина, Оріхівщина, фактично вся підконтрольна територія. Найбільше постраждали повітряні лінії електропередачі. Уламки ворожих снарядів та БПЛА спричинили їх обриви.
Окупанти не полишають спроб просунутися вперед. На Гуляйпільському напрямку відбулося 37 атак у районах Гуляйполя та в бік Добропілля, Успенівки, Варварівки, Прилук, Залізничного, Староукраїнки, Зеленого та Криничного.
На Оріхівському напрямку агресор проводив активні наступальні дії у напрямках Степногірська, Павлівки, Лук'янівського та Щербаків.
Маскували наркотики під звичайні товари. Поліція накрила масштабну схему з продажу канабісу та кратому. Обшуки провели у 6 областях по всій країні. Під час спецоперації у ділків вилучили понад 4,5 тисячі психотропних речовин, а також боєприпаси, більш як 20 тисяч доларів готівки та чорнові записи. Нині усіх фігурантів затримали. Наразі вони під вартою з можливістю вийти під заставу. Організував схему виїзду за кордон, підроблюючи документи військовозобов'язаним. У Запоріжжі викрили місцевого адвоката, який за 20 тисяч гривень змінював місце військового обліку з подальшим отриманням так званої захисної повістки. А потім і взагалі робив довідку про непридатність до служби. Запоріжця затримали під час отримання майже 18 тисяч доларів за послугу. Під час обшуків поліція знайшла ще майже стільки ж, а також понад 56 тисяч гривень та 5 тисяч євро. Чоловіку загрожує до 9 років за ґратами з конфіскацією майна.
Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за статтями «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» та «Зловживання впливом». Досудове розслідування триває. Встановлюється повне коло осіб, причетних до протиправної діяльності.
65 портретів визначних постатей вмістило в собі видання сучасного історика Олексія Сокирка. У співпраці з художницею Ольгою Глумчер автор випустив публіцистичну добірку біографії видатних творців нашої історії. Символічну презентацію книги провели на території Запорізької Січі. До зустрічі доєдналися місцеві науковці, ветерани російсько-української війни та представники різних громадських організацій.
Ідея цієї книги полягала в тому, щоб під обкладинкою зробити таку вибірку своєрідну тих історичних діячів від найдавніших часів, від середньовіччя, від початків Русі, України, так, до початку ХХ століття, тих людей, які творили ідеї, цінності і інститути. Це люди, які творили, зрештою, ідеї, з яких поступово зібралося той набір критеріїв, за якими ми себе, українці, ідентифікуємо тепер в сучасності.
У Запоріжжі презентували книгу «Думки» актора та бойового медика Євгена Кулика. Видання складається зі 165 тематичних розділів. Це короткі афоризми, життєві спостереження та особисті висновки, які автор почав записувати ще у 2009 році. Сам автор називає книгу своїм духовним сином і зізнається, що саме афоризм вважає найточнішим коротким літературним жанром. А от надихався медик Григорієм Сковородою, з яким, каже, мріяв би поспілкуватися особисто.
У мене запитували, чим я керуюсь під час так званої самоцензури. То головне правило для мене, щоб думка не повторювалась уже, і щоб вона була глибокою і несла якусь користь читачам.
За словами Євгена Кулика, думки мають мотивувати до розмови із собою, розвивати критичне мислення та допомагати краще розуміти людей поруч. Наприкінці книги залишили чисті сторінки для власних нотаток читача.
Я під час служби створив тематичний розділ «Майстерність військова», де наголошую, що військовослужбовець має не давати війні перемогти його зсередини. У військових, які вже служать, у них вже якийсь є фундамент, і просто треба допомогти на цьому фундаменті поставити стіни, дах, вікна.
Хто це має зробити, допомагати?
У нас в підрозділі я як позитивна людина, завжди з хорошим настроєм. А звідки я черпаю енергію, то зі спілкування зі своїми побратимами.
Більше новин шукайте в нашому Telegram-каналі. Свою інформацію пропонуйте через Telegram-чат-бот. Я ж бажаю вам гарного і тихого дня. Побачимось в наступних випусках.